Як отримати безкоштовний електронно-цифровий підпис від DepositSign та як замінити файловий ключ касира на хмарний всього за декілька хвилин. Багато підприємців зіштовхуються з проблемами файлових ключів. По-перше, вони постійно губляться. По-друге, їх дуже легко пошкодити. А по-третє, якщо у вас декілька кас, то потрібно зчитувати особисті ключі найманих працівників для реєстрації касирів, а це не є зручно. Але з кваліфікованим електронно-цифровим підписом від DepositSign ви повністю забуваєте про цей головний біль та сконцентруєтесь саме на веденні бізнесу. Зараз я покажу, як замінити файловий ключ касира саме на електронно-цифровий підпис від DepositSign. Для початку переходимо в розділ «Касири» та натискаємо на кнопку «Синхронізувати дані з ДПС». Це потрібно для того, щоб підтягнути актуальні дані з податкової до чекбоксу. Завантажуємо ключ ФОПа або директора, вводимо пароль до ключа та натискаємо «Считати». Біля потрібного нам касира натискаємо на кнопку «Оновити ключ». У вікні «Безкоштовно створити ключ DepositSign» натискаємо на кнопку «Додати». Придумуємо пароль та кодову фразу до цього ключа та натискаємо кнопку «Продовжити». Тепер очікуємо, поки підпишеться запит на створення ключа DepositSign. Якщо система автоматично не підтягнула ключ ФОПа для підпису на цьому етапі, то потрібно буде його считати вручну. Після успішної відправки запиту ми бачимо касира в статусі «Верифікація». Якщо статус не зміниться за декілька хвилин, потрібно просто оновити сторінку. Далі натискаємо на кнопку «Потрібен підпис» та приймаємо умови DepositSign. Оновлюємо сторінку та натискаємо на кнопку «Відправити в ДПС». Вводимо пароль до ключа DepositSign, який до цього раніше придумували, та підписуємо запит до ДПС по реєстрації касира, завантажуючи ключ ФОПа або директора. Готово. Бачимо, що статус касира вже на реєстрації в ДПС. Через пару хвилин оновлюємо сторінку і вже можна працювати за оновленим підписом від DepositSign. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку під ним та до нових зустрічей.